Назад у Майнкрафт. Сьогодні ми будемо строїти город, да. Перша частина, ми вже магазин строїмо. А ми починаємо. І починаємо. А, я вам тоді покажу вже. Ну окей, покажу, покажу. Я ж ви бачили, бачили. Оце у нас така. Ну тут чотири этажа. Тут. В смысле? Ай-яй-яй, я вспомнив, що тут нічого нема. Я просто літав одного разу на вертольоті, тут збив, мабуть, все. Тут маркет, отакий маленький на маркет. Надо цей сніг весь побирати. Давайте. Ось цих. Тоді покажу, що там продається, да. І будемо строїти свій маркет топ уже. Тобто, ой, тут маркет топ давно вже було, це тут нормально буде. Тут ось обычный магазинчик, але у нас є магазинчик один, а у нас тут ще взагалі село, якби то, ну, покажу пізніше тут село, тут жителі торгують. А, то ви, я думаю, всі знають, що це за книжка, це довго. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Як соромно. Надо все залатати. Так, раз быстренько. Вибачаюсь, я вам зараз все полагоджу. Ой, який я незграбний. Конечно, конечно. Тут маркетоп, тут повно продуктів. Повно там яйця, тут подарунки новогодні. Ну це вже постороннім вхід заборонений. Ну це покоїтельна комната, ну щоб працівники віддихали. Але тут ніхто віддихати не буде. Тут я не знаю, правда, хто буде жити. Ну, тут якби то мер цілий буде жити у цьому великому домі. Тут його тут. Ну, оце я йому це робив ці флаги прапора. Я ці прапора люблю робити. Чим я тоді повернувся. Мера нема, поки що дивіться, це його ліжко. Це його ліжко, тут у нього свічки. Раз. Тут у нього ничка. Ну я вам давайте відео просто. Смакота водичка. Ну, давайте вже вам покажу. Я вам тоді все покажу прям, що тут. О, це у нас теж тут. А, тут у нас всі свята проходяться, всі ми зустрічаємося з друзями. День. Підождіть, підождіть. Що таке? Ой. Тут у нас день народження. Да, тут у нас день народження проводяться. Свята всякі. Тут у нас кухонька, ялиночка вже стоїть. Уже ж 25 листопада.
Туалет, щоб в туалет сходити. Да. Тут у нас гардеробна, щоб там я живу. Хоч я можу показати, мені не ліньки. Я просто жителі всі замерзли. Да, у нас тут ще скоро ж Новий рік буде. Свята всякі. Тут я живу ось. Як вам? <coughs> Ставте лайки, якщо хочете продовження. Так, а ми пішли строить. Геть. Та, а то запізнимося і мені не дадуть. А, мені заобіцяли за них гроші, да-да-да. Ну, там скількись діамантів чи ізумрудів, я не почув. Я тоді давайте зроблю цю кришу. Для вас це була мілісекунда, для мене було довго. Друзі, тепер дуже важливо, яке мені стекло вибрати, червоне чи синє? 5 хвилин, червоне чи синє, давайте. І вибираємо синє стекло. Да-да. Хто за синє, тому я на то підпишусь. Да-да. Так, ну, тут ще трохи вікно зробити. Двері треба таку, давайте. Це ж магазин. Чого? І мені треба зробити, а то мені прийдеться ще креатив купляти, а мені воно не нужно. Бо якщо я буду купляти креатив, в мене грошей не останеться. Якщо не останеться грошей, тоді нічого не буде. Я ж купляю той креатив, щоб вам відео випускати. Ви підписуйтесь, будь ласка. І дякую за 600 підписників. Я дуже вам вдячний. Так, а ми. Давайте, який же це буде магазин? Давайте подумаємо. Я поки буду шукати дещо. Ви подумайте. Так, ну, давайте от таку. Давайте. Так. Ні, це так. <laughs> Так, о, да. Я тоді повернуся, вже трохи хоч закінчу, а то що це вам? Я тоді построю і я повернуся. Друзі, дивіться, я зробив отакий магазин. Тут можна купити столики, оце. Ну, я не знаю, правда, оце лампочки, оце таке, ну, книжки можна почитати, можна купити. І тут каса, да. Касу я просто ще не знаю, як робити правильно. Ну як, будь ласка, скажіть, що красиво. Ну, мені красиво. Так. А що тут було тоді? Я знаю, що тут буде. Дивіться, робимо, беремо оце на нас спершу заокруглить його, щоб воно було, щоб не було ніяких кутів. Все таке. І раз, два. Ай-яй-яй. Да. Так. Ми зробимо. А ви підписуйтесь, ставте лайки, бо наша ціль це 1000 підписників. Да, да. Ви У кого є канал на мене? Я бачив, хто на мене підписується, я бачив, по в кого каналів є. Да-да. Ех, скоро зима, Новий рік. Ай-яй-яй. Так, оце ми заокруглили вже. Тепер тут треба що тут зробити. О, ідейка. Давайте заходимо ось сюди, беремо. О, це беремо. Так, раз, два. І ставимо ще отут трохи. Тоді беремо заново отута. Беремо отута. Ой, <laughs> я... Ми взяли те, що нам треба, і ми тепер починаємо ставити. Так. Ми починаємо ставити. Давайте, давайте. І тут буде такий кружочок. А ви думаєте, це все? А просто так ні, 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 ні. Нам треба тут зробити отак, отак. І раз. Ой. Ой-ой-ой, я ж не так зробив. Так. Отай і раз. Yes, ми получили. Ви думаєте, це. Ні, це так і має бути. Дивіться, на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати. Гарно сьогодні ми магазин зробили тут, бібліотеку, можна сказати. Ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!